Хто пам'ятає минулого понеділка, про що ми говорили? Не? А? Да. Ми говорили із Нагорної проповіді одне, знаєте, місце, в яке ми розсуждали. Пам'ятаєте? Ну, хто згадає? В основному по понеділках приходите. Не збирай скарбів своїх на землі, де міль їсть, ржа знищить, а збирай собі скарби, які на небі, де міль їх не достає і ржа. Да. Хто щось відложив вже туди, в скарбницю, чи ні? Да. Є що відлажувати. Ви знаєте, ми можемо бути з пустим кошельком, ми можемо бути ще щось, але в нас є що ділитися. 100%. Поділитися, знаєте, я вам скажу, чи можна поділитися. Дальше посміхнутися до сусідки, сказати їй добре слово, когось підтримати. Це все ті скарби, які ми можемо відкласти. Якщо вас хтось штовхнув, а ви даже вибачте, сьогодні вибачте, що я тут появилась в тебе на дорозі, і ти мене штовхнула. Тобто у нас є що відкладувати в царство, даже не маючи нічого в кишені, ми можемо. І коли ми будемо такими, тоді Бог буде нас благословляти. І тому ми не маємо думати, що скарби – це гроші, це якісь дорогоцінності, ще щось. Скарби – це те, що Господь вложив в нас. А Він нас багато вложив. Тому що Він створив нас за образом і подобою своєю. Бог добрий, Бог прекрасний, Бог той, котрий любить милувати, Бог той, котрий любить благословляти. І ми маємо також повторювати це. Тому, знаєте, я не знаю, ну приємно, коли Ми можемо, знаєте, інколи поздороватись з людиною, коли у нас нема такого звичаю, да, йти по вулиці, ну, в місті, то, звісно, ми не будемо кожному здороватись. Але ми можемо, людина стоїть, десь якась, знаєте, затурбована, підійти і просто привітати її. Знаєте, ми з дружиною були в Германії, сидимо на лавочці, і люди проходять, халло, улибаються, улибаються для нас. Ми їх не знаємо, вони нас не знають. Але настільки відчуваєш, що ти людина, ти комусь потрібний. Тобто хтось на тебе звертає увагу, тому що ми люди на цій землі. Тому Господь і нагадує, збирайте собі оці скарби. Воно, знаєте, в іншому місці сказано, що посієш, та й пожнеш. Буває навпаки, ворог людських душ за добро може віддати злом, але то не страшно. Воно стільки прийде, стільки відійде. Тому хай Господь благословить. Далі я хотів би сьогодні із Нагорної проповіді, яку вчив Ісус Христос серед народу, який зібрався, так як подібно ми, Він учив їх. І я б хотів би сьогодні одну тему порозсуждати, щоб ми могли теж усвідомити те, що необхідно сьогодні для християнина, будучи на цій землі. Хто сьогодні вас молився молитвою «Отче наш» вранці? Всі молились? Ох, які молодці, да. А я? Да. А я б хотів, щоб ми могли зараз порозсуждати. Не просто, знаєте, молитва, лиш би сказати слово, а Господь вложив туди деякий зміст, який ми маємо там бачити. Ось дивіться, як Ісус Христос учив народ, і Він говорив, а як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму в тайні, а Отець свій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани подумають, ніби вони будуть вислухані за своє веломовство.
Потім підемо нижче. А Ісус Христос каже, коли ви молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, які стають на вулицях, які стають на перехрестях, які звершують, показують себе, що вони такі віруючі і вони моляться. Тобто Господь каже, що не старайтеся молитися перед людьми. Він каже, старайтесь молитись до мене. Тобто він і показує такий приклад. Якщо ти молишся, то зайди в свою кімнату, в комірчину, закрий двері. Тобто це образно сказано. Тобто ти должен молитися перед Богом, не перед людьми. Тому що він каже, по ті, що люди, які моляться для людей, які хочуть показати, що я вмію молитися от для тебе, які хочуть показати, щоб мою молитву почули люди. То він каже, що вони вже отримують свою нагороду. Яку нагороду? То, що люди, ох, молодець який, гарно молиться, який стоїть, дивись, він вже отримує. Но від Господа він нічого не отримує. Тому Господь каже, що коли ви молитесь, відкрийте свої серця, відкрийте свої двері до Господа. Не до людей, а до Господа. І він каже, і Отець, коли побачить твоє це таємне, якщо ти молишся, він віддасть тобі явно. Тобто не показуй, не моліться на показ перед людьми. І він далі каже, ви ж моліться отак. І він дає нам зразок молитви. Тобто це, знаєте, таке, як можна сказати, така формула молитви. Вона така скорочена, але тут дуже багато заложено. І він каже, ви ж моліться так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям ви просите провини їхні, то просить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. І давайте вернемося до таких слів на початку. Ісус Христос навчає і каже, звертаючись, до кого молитися? Отче наш, що є на небі. Тобто це молитва самого Господа Спасителя Ісуса Христа, який учив. Не через посередника.
Він не каже, моліться, ну, до Святого Миколи чи там ще до когось, до Божої Матері. А він каже, коли ви молите, кажіть, Отче наш, тобто до самого Бога. Тобто ми, коли пишемо письмо, ми листа, да, ми пишемо чітку адресу. Ми не пишемо, знаєте, помните той на деревню дедушки, да? А ми чітко адресуємо нашу молитву до Господа і кажемо, Отче наш, тобто Батько мій, що є на небі. Тобто чітка адреса. Тому Господь каже, от коли молите, звертатись так, Отче наш, що є на небі. Тобто ми звертаємося дійсно до самого Бога, до самого Творця неба і землі. І це важливо, коли Господь навчає нас так молитись. Тому, коли ми направляємо нашу молитву до їх посередника, ну, візьмемо до святого Петра, там, моляться ж так, да? Моляться. Я знаю, що звертаються святий Петро, святий Микола, захисти. Ну, я не хочу, знаєте, казати, але мушу казати, Богородиця, захисти нас. Так говорить Біблія, так учить Христос. Звертайтесь до мене, до Бога, Отче наш. І ви знаєте, ще одну річ хочу нагадати. Да? Якщо я буду йти по вулицю і хто тебе кричить, тату, якщо я не впізнаю, що то мій син чи дочка, я не вернуся. Да? Тобто а коли я почую свій голос, я обов'язково звернуся. Колись до мене зателефонував телефон і голос мого сина. Точно голос мого сина. І такий плачі: папа, я попав в аварію. Папа, в мене страшне горе. А я зрозумів, в чому річ, тому що син на мене каже тато, не каже папа. Тобто не догнали, да? Я кажу, що таке, сину? От я попав в аварію, мені треба срочно 4 тисячі доларів, щоб мене... Кажу, сину, я тобі 10 дам, де ти? Знаєте, ну, в кінці кінців я його, знаєте, розкрутив, а він зрозумів, да, він мені сказав неприємні слова і покинув трубку. Да. Але ж, знаєте, я знаю голос свого сина.
Я знаю його манери, да? Я знаю його слова, які він говорить. Хоч і змогли вони його підробити, але я розпізнав. Тому, коли ми кажемо «Отче наш», Бог знає своїх дітей. Якщо ми його діти, Він нас обов'язково почує. Він знає своїх дітей. Тому, коли ми використовуємо цю молитву «Отче наш», нам потрібно чітко знати, що Він мій батько. Що надо прийняти його як батька. І молитись до нього. І тоді молитва ця буде діяти. Но коли ми просто, знаєте, вивчили на пам'ять, і ми не являємося, не знаємо, що ми його діти, він почує, що ми говоримо, але він не зверне уваги. Тому що ми винуваті самі. Ми говоримо, Отче мій, батьку мій, а він не є. Ми самі, ви зрозуміли, да? Ми самі собі робимо приговор. Бо кажемо, ти батько мій, але він не є. І тому він не почує, не дасть відповіді на нашу молитву. І далі сказано, ми говоримо, нехай святиться ім'я Твоє. Тобто, хай буде ім'я Твоє, Господи, найцінніше, святе у моєму житті, у моїх словах, хай святиться Твоє ім'я. Тобто, хай воно буде найсвятіше, найцінніше у моєму житті. Нехай святиться ім'я Твоє. І далі він каже, він показує нашу, знаєте, ціль життя. Дивіться, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Тобто ми призиваємо Бога в наше життя. Нехай буде Твоя воля в моєму житті. Нехай прийде царство Твоє. Тобто ми показуємо, що нам найдорожче на цій землі. Господь. І ми призиваємо Його царство, хай воно прийде, Господи, тому що ради царства ми живемо, ради царства ми служимо Богу, ради царства, яке має прийти. І воля хай буде в Його житті, в нашому житті Його воля. Тобто, ви розумієте, що таке воля Божа? Тобто, те, що Бог хоче, те, що Бог бажає, щоб ми зробили, щоб ми так жили, хай буде по-Божому, хай буде по волі Божій. Тобто, і ми це гукаємо у молитві нашій. Тому, знаєте, молитва «Отче наш» не просто для того, щоб, знаєте, ну, Сказали, і це для нас раз уже відкрилися двері. Ні, ми маємо вкладувати сюди те, що ми молимося. Да? І він каже, хай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Тобто воля Божа, там на небі є святість, на небі там є, знаєте, нема абсолютно гріха, там Бог. І він каже, і хай тут на землі також буде. Оце Божа воля, оце святість Божа. Хай Бог перебуває в серцях наших. Тобто це Бог укладає в цю молитву оці дії. Да? І <clears throat> далі він каже, хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. Тобто те, що в відношенні до Бога, Господь сказав, тепер те, що нам на землі потрібно. Знаєте, що необхідно сьогодні на землі? Хліб. Хліб. І ми і погоджуємося. Тобто, що сюди вкладе Бог, щоб ми могли розуміти, коли ми просимо хліба насущного, да? Ми коли кажемо, дай нам хліб насущний на цей день, да? Тобто сюди входить і те, що ми просимо, Господи, пошли нам здоров'я, тому що для того, щоб хліба досягти, нам потрібно здоров'я. Для того, щоб хліба придбати, нам потрібні кошти. Нам потрібно все наше життєве, це, знаєте, і ми укладемо, дай нам хліб насущний. Тобто Бог не сказав, дай мені, просіть пальто, просіть ще щось, просіть хату, просіть того. Тобто, а він каже, ви просіть хліба. Якщо ви попросите хліба, то я пошлю вам все необхідне для того, щоб ви могли працювати, у вас було здоров'я, у вас були фінанси, у вас були все, тому що ми отаким чином отримуємо хліб насущний. Пам'ятаєте, як я недавно говорив, Бог сказав Адамі, так, за те, що ти згрішив, то в поті лиця будеш добувати хліб. А це, знаєте, в поті лиця добувати це праця. А для того, щоб я просто з іншої сторони розшифрую, а для того, щоб працювати, потрібні сили, потрібне здоров'я і так далі. Тобто Господь каже, просіть, важливо, хліба насущного. Тобто, і Бог сюди це вкладає. І Він каже, що ви маєте так просити. І дай нам хліба, дивіться, на сьогодні. Він не каже, откладуйте собі на 5-10 років. Ні, на сьогодні. Є одна така притча у Біблії, коли один чоловік, написано, в його так вродив урожай, І він зібрав цей урожай і радіє, каже, так, а що ж тепер я буду робити? Скільки в мене є багато. Він каже, хорошо, я зламаю всі свої старі склади, комори, клуні, построю собі нові, все туди заложу і скажу, на багато років хватить тобі, їж душа і веселися, тому що багато в тебе на багато років. І йому Господь каже, нерозумний ти, по цій ночі прийдуть і заберуть душу твою, і кому все добрішко, те останеться. Тобто Господь нагадує, не думайте про те, що буде там на 10-15. Але він каже, турбуйтесь про сьогодні. Хліба щоденного дай нам сьогодні. І коли ми будемо завтра просити, Господі, хліба дай мені сьогодні, післязавтра сьогодні, то Господь буде давати. Так в молитві сказано, на сьогодні проси, не проси на завтрашній чи там, ну я образно говорю, не проси там на 10 років вперед чи на 5 років вперед. Проси, щоб в тебе було сьогодні. І коли кожен день будемо просити, ми будемо отримати кожен день свіжий хліб від Господа. Ви зрозуміли, да? Не черствий будемо їсти, не пліснявий, а будемо їсти кожен день, тому що Господь сказав, просіть, і буде дано вам. Тобто ви отримаєте. І далі 12 вірш каже, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І прости нам наші провини, які ми прощаємо. Тобто тут Господь закладує, знаєте, у цих словах відносини один між одним. Які в нас будуть відносини. І це важливо. Відносини – це дуже важливо. І прости нам, Господь сюди вложив, да? І прости нам, які ми прощаємо. Прости мені так, як я прощаю сусіду. Є тут той, хто не може простити сусідів? А хто із нас? А сьогодні візьміть це прямо зараз. Прямо зараз, отако, махніть рукою, прощаю. Побачите, як вам буде приємно. Як вам буде радісно.
І прийдіть і сусідки чи сусіду щось принесіть. Що-небудь від того, що сьогодні ви, може, отримаєте. Взяли і занесли. І ви побачите, наскільки вам буде спокійно. Наскільки ви раді. І прости нам, як і ми прощаємо нашим винуватцям. Тобто, знову ж ми робимо свої собі молитви цей, ми робимо приговор собі. Господи, ти мені не прощай, тому що я не прощаю. А ми всі хочемо, щоб Господь нас простив. Це молитва Отче наш. Так учив Ісус Христос. І прости нам провини наші, або довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто не ті, хто, а нам вони винуваті. Не ті, кого ми обідали, тепер, Господі, хай вони нас простять, а ті, які нас обідали, які винуваті мені, я маю їх простити. Ну, якщо взяв хтось у вас, ну, для прикладу, да? Хтось взяв у вас велосипед та й не віддав. І ви його не прощаєте. Та й який толк? І так нема велосипеда, і так нема велосипеда. А коли простите, вам буде набагато легше, тому що ви не будете носити той тягар на той, знаєте, непрощення. Але Господь не просто каже і простив, а я вас прощу. Тому що хтось нам винуватий велосипед, але ми комусь щось винуваті теж. Ми щось винуваті перед Богом, ми багато винуваті перед Богом. Тому навчіть. Господь каже, навчіться прощати і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Господь тут каже, не дозволяй, щоб нас випробовували, але визволи нас від лукавого. Не дозволяй лукавому, щоб спокушав нас. А лукавий – це сатана, котрий на кожному кроці хоче нас спокусити. Це такий, який хоче, знаєте, за собою потягти сотні і сотні і сотні душ, щоб було побільше з ним в аду. Знаєте, і тому є такі люди, знаєте, приведу таку історію, знаєте, життєву для розрядки. Каже сусіду: сусід, іди поможи мені, бо в мене корова умерла. Дасть Бог умре й тебе, я поможу тобі теж її витягти.
Тому, знаєте, сатана це той хоче, щоб, знаєте, як мені недобре, щоб і було тобі недобре. Як в мене згоріла хата, хай згорить і в тебе. Тобто це сатана. Тому Господь каже, не дозволь, щоб він спокушав мене, не дозволь, щоб він приніс якесь зло для мене. Тобто ми просимо захисту своє життя від сатани, від лукавого, який хоче, щоб і ми. Тому він каже, не веди нас в випробування, і ми молимося, і визволи мене від лукавого. Тобто постав охорону. Тому що коли ми не поставимо охорону, не попросимо охорону від Господа, знаєте, ми відкриті. І сатана може досягти нас своїм. І далі завершується ця молитва, каже, бо Твоє є царство, і сила, і слава. Чому так? Бо Твоє є царство. Господі, Ти цар царів. Господі, Твоя земля і все, що на ній, Твоє воно. Господі, хай прийде це царство Твоє, ми на початку говорили молитви. І бо Твоє є царство, і сила Твоя, Господі. Тому що Він все створив, все в Його руці. І слава навіки. І слава навіки. Не сьогодні. Знаєте, коли ми щось отримуємо, ой, слава Богу. А завтра не отримали і мовчимо. Хай тобі буде слава кожний день із наших уст. А сьогодні, знаєте, Він дарував нам сьогодні життя. Ми всі прийшли сьогодні живі, здорові. Слава Богу! І ми маємо казати слава. І Він каже, бо тобі, бо йому слава навіки. І завершується це амінь. Це, знаєте, це якби печать, ми погоджуємося. Так, амінь, це так. Тобто, тому, коли ми говоримо, хтось говорить амінь, і ми погоджуємося з цим, ми підтверджуємо амінь, всі разом говоримо так, так, хай буде тільки так, як ти сказав. Тому молитву «Отче наш» ми маємо знати. Знаєте, сьогодні багато знають молитву «Отче наш», ну, може, на старослов'янській, да? Але Господь учив і народ Божий, який був тоді на їхній мові, сьогодні на нашій мові ми маємо. Тому вчіть на тій мові, яку ви знаєте. Молитву «Отче наш». І моліться тією мовою, якою ви знаєте, молитвою «Отче наш».
Тому що інколи ми, знаєте, на старослов'янській не розуміємо, що там і сказано, а ми маємо розуміти. Я трошки відкрив нам, знаєте, ці всі заложені, у цих словах всі заложені речі, які Господь заложив у молитву «Отче наш». Тому хай Господь благословить нас. І зараз ми будемо молитись. І хто знає молитву «Отче наш» на українській, на російській, ви можете молитися. І вам першому зараз буде місце молитись молитвою «Отче наш». Хай Господь благословить нас. Амінь.